Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Смертельна аварія на автодорозі Одеса - Рені. Автомобіль в'їхав у вантажівку. Водій легковика загинув на місці ДТП.
В Одеському районі поблизу села Великий Дальник водій легкового автомобіля не поступився дорогою вантажівці та виїхав прямо перед нею. Внаслідок зіткнення 32-річний водій легковика загинув на місці події. 33-річний водій вантажівки не постраждав. Перевірка показала, що він був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз.
В Одеській області серйозні травми отримав літній чоловік. Він потрапив під колеса мопеда. Потерпілий у реанімації.
У селі Курисове 15-річний підліток на мопеді збив 67-річного односельця, який переходив дорогу. Чоловіка доправили до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою та переломом основи черепа. Він перебуває в комі. Підліток не постраждав. У причинах аварії розбираються слідчі.
До уваги водіїв. В період з 8 по 10 серпня по вулиці Генуезькій будуть проводитись роботи зі зміни організації дорожнього руху. А саме спеціалісти будуть встановлювати дорожні знаки та наносити розмітку. Буде змінена кількість смуг руху, а саме організована додаткова смуга руху в напрямку Аркадії. Тобто в бік центру міста залишається одна смуга, а в бік Аркадії від площі 10 квітня буде дві смуги руху, повідомили в міськраді і попросили водіїв не залишати у нічний час транспортні засоби вздовж вулиці Генуезькій. А з 9 серпня розпочнуться ремонтні роботи на площі Толбухіна. Центр реабілітації відкрився в Одесі на базі міської лікарні. Там надають комплексну допомогу – медичну, фізіологічну, психологічну, не тільки ветеранам, а й усім, хто її потребує.
Повномасштабне російське вторгнення одесит Геннадій зустрів за кордоном, на морському судні, де працював механіком. Міг би і залишитися на чужині, але після завершення контракту одразу списався на берег та пішов добровольцем на фронт.
3 травня я приїхав в Україну, а 10-го я вже пішов воювати. Ну а як можна було сидіти в стороні, як дивишся, що творилося в Бучі, що вони творять. І коли попадаєш туди і розмовляєш з людьми, які були в окупації, ти розумієш, ну це просто ужас.
У лавах тероборони чоловік воював на посаді водія-сапера до січня поточного року, коли під Херсоном вибухнула російська міна, яку знешкоджував Геннадій. Чоловік втратив руки та ноги.
Міна була МОН-50. Це дуже така міна, скажімо, протипіхотна міна. Направленого ураження. Ну і от Слава Богу, живий остався.
Тепер, після протезування, Геннадій хоче їздити по шпиталях, підтримувати побратимів, які дістали подібні тяжкі поранення, розмовляти з ними.
Я знаю, наскільки це тяжко вернутись, ну, до життя. Бо перші, допустим, години, я коли себе бачив таким, то не хотіли жити. Потім оцей от бар'єр треба переступити і розуміти, що треба жити.
Поки ж проходить реабілітацію у новому центрі, який відкрився на базі однієї з одеських лікарень. Фізіотерапевт, зокрема, розм'якшує тканини, щоб у чоловіка не залишалося рубців та спайок.
Також дуже важливо на даному етапі робити дихальну гімнастику, а саме мобілізація діафрагми. Цими рухами, бачите, ми одновременно піднімаємо руку і мобілізуємо ребра. Розкриваємо діафрагму таким чином.
Особливість центру – тут впроваджений так званий пацієнтно-центричний підхід, коли на всіх етапах лікування хворий проходить різні види реабілітації – опорно-рухової системи, кардіологічної, неврологічної, психологічної. При цьому залучається потужна команда фахівців – від логопедів до судинних хірургів.
Для цього створюється індивідуальний реабілітаційний план. Це такий лист призначень реабілітаційних послуг, який випрацьовується для кожного пацієнта окремо в рамках загального реабілітаційного маршруту. Цим самим досягається оптимальний результат для кожного пацієнта.
Фахівці говорять, допомагає відновлювати здоров'я і новітнє обладнання, зокрема 3D-сканер.
Наприклад, в даному випадку ми видимо відсутність стопи. Ми можемо далі цей 3D-об'єкт відсканований взяти, домалювати і роздрукувати.
Пацієнти проходять тут і медичну, і фізичну, і психологічну реабілітацію. Тобто центр працює для всієї лікарні. До речі, пацієнтами закладу можуть стати не лише ветерани війни, а будь-хто з громадян України.
Наловили риби майже на 2,5 мільйони гривень. На озері Сасик затримали браконьєрів з великим уловом.
Прикордонники Ізмаїльського загону на озері Сасик помітили два човни і п'ятьох чоловіків, які 10-метровими сітками ловили рибу під час нерестової заборони. Браконьєри встигли наловити понад 600 судаків, 550 лящів і ще 20 рибин різних порід. Наразі плавзасоби, сітки та улов вилучено до рішення суду. На фігурантів склали адмінпротоколи за порушення прикордонного режиму. А за фактом незаконного рибного промислу відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Понад 11 тисяч тонн вуглекислого газу потрапило до атмосфери внаслідок пожеж на полях фільтрації, повідомляють в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Запах гару одесити відчувають вже декілька днів підряд.
Останнього тижня на Одещині через недбалість та порушення правил пожежної безпеки сталося загорання очерету на полях фільтрації площею 16 гектарів. Як наслідок, до атмосфери потрапило понад 11 тисяч тонн вуглекислого газу. Це не лише забруднює повітря, яким ми дихаємо, але й сприяє руйнуванню природного балансу та змінам клімату. Пожежі в природних екосистемах, загоряння посівів та лісосмуг – це не просто викиди сажі і токсичних газів, а руйнівний удар по нашій планеті. Щоразу, коли ми ігноруємо правила пожежної безпеки, ми робимо крок у бік екологічної катастрофи. Фахівці закликають суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо в літній період, не палити суху рослинність і сміття. Такі дії не лише шкодять навколишньому середовищу, але й тягнуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальність.
В Україну знову повертається спекотна погода. В Одесі вдень близько 30 градусів. А це означає, що ми повинні захищати свій організм від перегріву та зневоднення. Як це робити, яку рідину вживати? А ми поцікавилися у лікаря-ендокринолога Марії Жигаліної-Гриценюк.
Вода для хвороби біда, говорять у народі. Особливо актуально це у період спеки. Але і тут є нюанс, каже фахівчиня. При виборі вживання води потрібно ураховувати інтенсивності потовиділення. Якщо мова йде про спортсменів або людей, які працюють на вулиці у спеку, то краще обирати воду з певними мікроелементами.
Коли інтенсивне пітніння, піт, він не тільки ж вода, там є мікроелементи. То для таких людей краще брати не просто чисту воду, а воду з мікроелементами, з натрієм, з калієм, з магнієм.
Спортсменам теж краще вживати ізотонічні напої, тобто ті, які є водним розчином електролітів – хлоридів кальцію, магнію, натрію і калію, часто з додаванням вуглеводів. Та, за словами лікаря, такий напій можна зробити і в домашніх умовах.
Ну, наприклад, ми беремо на літр води столову ложку цукру або меду, додаємо туди 1/2 чайної ложки солі, щепотку соди і там лимон, лайм, м'яту. І тут вже є і натрій, і бікарбонат, і глюкоза є, тобто ця вода не пуста.
Що стосується газованих солодких напоїв, треба пам'ятати, що в них міститься дуже багато цукру.
Коли люди обирають солодкі газовані напої, хочеться ще. Тому дуже легко випити надлишок цукру. До 300 грамів можна лише випити і не подумати, що я з'їв стільки цукру, бо ти випив стільки цукру.
Пити воду з підсолоджувачами можна, але це не має бути основне пиття, підкреслює лікар.
Іноді, коли хочеться, можна обрати із цукром, можна обрати із підсолоджувачем, але якщо це на постійній основі, То поганий варіант. На постійній основі треба привчати себе пити воду без присмаків і привчати дітей, бо привчати тяжкіше, ніж вчити наново.
Як правило, в літню спеку багато хто обирає воду прямо з холодильнику, ще й додає в склянку лід. Так, миттєво після вживання холодної води стає легше, але вона може спровокувати спазм судин. В той же час вода, яка має температуру тіла, дуже швидко потрапляє в судинне русло.
Наприклад, коли в нас є такі стани, підвищена температура, або у людини зараз сезон літніх вірусів, там ентеровірусів, і там людина має і діарею, і блювоту, то температура розчинів має бути як температура тіла, щоб організму не треба було охолоджувати воду або нагрівати воду, щоб вона смокталася.
До речі, стародавня наука аюрведа вважає, що холодні напої взагалі пити не треба, бо вони уповільнюють процес травлення, що недобре відображається на стані здоров'я.
Наша реальність нерозривно пов'язана з генераторами. Саме вони стають в нагоді і виручають під час блекаутів. Однак з ними виникають і проблемні питання, зокрема рівень шуму та викидів у повітря. Мешканці проспекту Шевченко зіштовхнулися з такою проблемою, адже, за їхніми словами, поруч з житловим будинком встановлений генератор промислових масштабів. І хоч зараз ситуація з електрикою нормалізувалася, що буде восени та взимку, невідомо.
Мирний протест на дорозі. Мешканці житлових будинків у Приморському районі міста вийшли на мітинг проти порушення тиші у нічний час. Потужний генератор, що обслуговує житлові будівлі неподалік, надзвичайно гучно працює, особливо вночі. Зверталися у всі інстанції, всюди тільки відписки, розповідають місцеві мешканці. Боротьба триває вже більше 1,5 років.
Я живу в будинку прямо навпроти генератора. Труба у мої вікна. Генератор не наш, а іншого будинку. Чомусь вони вирішили саме на нас наставити його. У мене паморочилося в голові. Я мало що могла зробити. Бригада швидкої допомогти приїхала. Допоможе тільки те, щоб цей генератор переставили подалі від наших вікон.
Як тільки вимикають світло, вмикається потужний генератор. Заміри шуму показали рівень більше ніж 100 децибел. І це явно перевищує допустимі діапазони звуку, скаржаться місцеві мешканці.
Не маю спроможності спати по ночах, я не маю змоги дихати. Моя дитина попала до лікарні з діагнозом отруєння чадним газом, з проханням щось зробити з приводу того, що нам це не заважає. Це не те, що заважає, ми не маємо змоги жити. 1,5 роки тому обіцяла перенести генератор, в мене є переписка з ними, але через місяць вони попрохали нас зачекати трохи.
Вони зроблять експертизу, вони підготують документацію, а після цього вони перестали виходити на зв'язок.
Зрозуміло, що коли відключень світла немає, то здається, що проблема не на часі. Однак, коли будуть наступні знеструмлення, невідомо, а питання знову залишиться невирішеним, побоюються місцеві мешканці. Дана проблема стосується не одного будинку, а є загальноміською, говорять юристи.
Генератори дійсно зараз це найчастіша причина конфліктів між мешканців. Єдиний критерій, якими можна об'єктивно керуватися для врегулювання питання використання генераторів в многоквартирному будинку, це показники шуму, встановлені законодавством.
Градації.
30-40 децибелів – це внутрі приміщення, і 50-60 децибелів – це внутрішня домова територія.
Представники будівельної компанії, що встановлювали генератор, на зустріч з мешканцями, яким заважає робота агрегату, так і не вийшли. Містяни мають намір і надалі відстоювати свої права.
В Одесі затримали фітнес-тренера. Його підозрюють у підпалах автомобілів військових у трьох містах-мільйонниках.
Ворожий агент діяв у Києві, Дніпрі та Одесі і за вказівкою російської спецслужби підпалював службові автомобілі ЗСУ. Найбільше його цікавили військові позашляховики, пікапи та мультивени. 32-річний фітнес-тренер з Одеси в надії на швидкий заробіток за кілька днів встиг підпалити 6 транспортних засобів. Затримали його після підпалу в Києві. Для цього він прибув до столиці, де подобово орендував квартиру на масиві Осокорки. Там же він придбав горючу рідину. А о 3-й годині ночі пішов на подвір'я сусіднього будинку і підпалив Volkswagen Transporter зі значками ЗСУ. Процес цей він зняв на відео, яке потім відправив замовнику. На ранок фігурант повернувся до Одеси, де його і затримали. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
48 втікачів і водій. На Одещині зупинили КАМАЗ з ухилянтами. Чоловіки намагалися втекти на територію невизнаної ПМР.
Порушників зупинили за 3 кілометри від кордону. У кузові вантажівки під тентом перебували 48 чоловіків із різних регіонів України віком від 21 до 48 років. Вартість одного місця у вантажному автомобілі становила 150 тисяч гривень. Перевізники підшукували клієнтів через інтернет і обіцяли успішну втечу з країни. З чоловіками проводили інструктаж, обговорювали способи оплати і повідомляли місце та день для майбутнього збору. Як правило, перетин кордону відбувався групами в кілька десятків осіб. Водій вантажівки перевозив чоловіків на територію невизнаної Придністровської Молдовської республіки. Поліцейські встановили місце і дату чергового перетину кордону та спільно з прикордонниками затримали порушників.
З легалізацією азартних ігор в Україні звернули увагу на проблему лудоманії, ігрової залежності. За даними Open Data Bot, кількість українців у реєстрі лудоманів за перші 6 місяців цього року збільшилася у 2 рази. Де межа між захопленням і залежністю? Чи є лудоманія хворобою і як її попередити в дітей? На ці питання нашій знімальній групі відповідав лікар-нарколог Сергій Горанський.
В Україні комісія з регулювання азартних ігор та лотерей веде реєстр лудоманів, тобто людей, залежних від азартних ігор. Наразі в ньому перебувають 7874 українці. 99% внесли себе в реєстр самі, за заявою в інтернеті, аби обмежити свої хибні схильності і не витратити всі гроші. Також підставою може бути заява від родичів чи суду. Лікар-нарколог Сергій Горанський зазначає, що лудоманія є патологією.
Це виключно ігрова залежність від комп'ютерних ігор та залежність від азартних ігор, які бувають і класичними, коли люди просто грають на гроші, це казино, не онлайн, а офлайн казино, звичайне, та ігри азартні, які проходять з допомогою інтернет-з'єднання.
Якщо гра не шкодить навчанню, розвитку емоційному і професійному, не шкодить роботі, то ця залежність компенсована, каже лікар. Вона не шкодить людині безпосередньо.
Єдине, якщо ця вже гра становиться для людини шкідливою, в якому плані? Він не приділяє час своєму розвитку, не приділяє час навчанню, не приділяє час роботі, не приділяє час друзям, сім'ї, він виключно займається тільки цим. Тобто усю добу. Це вже шкідлива поведінка і це вже шкідлива залежність, яка потребує лікування.
Ігрова залежність, незважаючи на те, у який спосіб людина грає, через телефон чи очно, може призвести до важких наслідків.
Його поведінка, його спосіб життя, його взаємовідносини з усіма людьми через призму цієї залежності проходять. І зачастую це руйнує його життя просто. Він втрачає всі свої фінанси, він попадає в борги, він розрушає свою сім'ю, свою кар'єру, лишається майна, може потрапляти і в тюрму, тому що приходиться займатися криміналом для того, щоб виплатити свої борги.
Схильність до ігроманії мало залежить від віку чи статі. Скоріше, вона залежить від виховання і обставин, розповідає Сергій Горанський. З дитинства батьки повинні допомагати хлопчику чи дівчині справлятися з усіма видами подразників, стресорів зовнішнього середовища.
Якщо дитину вчить, що таке відповідальна поведінка, формують в неї базові тормозні рефлекси, а не возбуждаючі, що людина знає, що можна, що не можна, людина привчиться і дитина Відповідальній поведінці, труду, навчанню. Дитина дуже уважливо дивиться, як батьки вирішують всі свої проблеми. Сваряться вони, не сваряться, як вони вирішують свої проблеми, коли вони попадають в складну ситуацію, кризисну, що вони при цьому говорять, які у них успіхи.
Лудоманія лікується, але так само довго і складно, як хімічна залежність. Сьогодні у ситуаціях стресу лікар радить не бігти від психоемоційної напруги до ігор, а щонайменше налагодити повноцінне дворазове харчування на добу. Із того, що організм отримає, він сам спроможний виробити гарний настрій через синтез ферментів, гормонів, амінокислот.
Боги війни – саме так називають морських піхотинців. Вони воюють в гарячих точках, наближаючи перемогу. На позиціях артилерістів морської піхоти побували військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ».
Мені подобається наша робота. Я Анатолій, командир гармати. Ми можемо знищити навіть десятки ворога за один день. А можемо техніку якусь знищити, або багато чого різного.
Анатолій Доброволець вступив до лав Збройних сил, щойно хлопцеві виповнилося 20. Він хотів потрапити саме до морської піхоти і ось вже півтора року шліфує навички богів війни. Анатолій переконаний, що захищати країну має кожен, і готуватися до цього потрібно ще у цивільному житті.
Страх – це нормально. Кожна людина боїться, а потрібно просто готувати себе до цього, їздити на якісь вишколи і так далі. Щоб в разі чого, наприклад, якщо тебе мобілізують, ти вже готовий і ти вже знаєш щось базове, наприклад, медицину там, або ти вмієш вже стріляти з тієї самої гвинтівки.
Його побратим Василь також усвідомив, що країна потребує його допомоги, і пішов до ТЦК на Харківщині.
23 лютого ми вийшли на роботу, відпрацювали все, що мали зробити, і поїхали відпочивати в готель. І 24 числа дивимося, да, там вже все горить, тому що там бомбили військовий аеропорт. І коли я збігав по сходах під звуки ППО, то я, напевно, і тоді зрозумів, що я все-таки піду служити.
Після підготовки у навчальному центрі його направили на південь.
Сказали, ви їдете в Одесу, там вас розподілять по військових частинах. І так я попав саме в військово-морські сили. Спочатку ми були в стрілецькій роті, виконували бойові завдання на узбережжі Чорного моря. Ну, а потім попали в саме морську піхоту.
Нині він разом з побратимами вражає особовий склад та техніку ворога і прикриває наші підрозділи.
Ми працюємо на самохідній артилерійській установці. Це є САУ 155-го калібру. Вона американського зразка, збиралася в Італії, М109Л.
Приціл 479, вірно? Плюс, плюс.
До лютого 22-го року вони не мали жодного ані бойового, ані військового досвіду. Але це не завадило їм, не вагаючись, стати на захист своєї землі, родини та її щасливого майбуття. А все це неможливо без перемоги.
Для когось перемога – це вийти на кордони, для когось перемога – це вернутися до своїх рідних, до своїх сімей. Для когось перемога – не втратити те, що у нас є. Для мене перемога, напевно, буде це залишитись живим, повернутися додому, займатися улюбленою справою і виховувати свою дитину по якимось таким правильним життєвим міркам, по совісті якось. Ось так.
Аномальна спека в Україні цього року загрожує врожаю багатьох культур. Відповідно, ціни на продукти можуть зрости, але відчутного дефіциту у постачанні очікувати не слід. Докладніше про ситуацію на аграрному ринку розповів директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Влітку поточного року через спекотну погоду в Україні виник високий ризик для врожаю багатьох сільськогосподарських культур, а це, в свою чергу, може суттєво вплинути на вартість продуктів харчування. Аномальна спека, яка тривала близько 3 тижнів, вже знижує врожайність та погіршує якість продукції, говорять експерти.
Аномальна спека в дійсності внесла певні свої корективи в врожай цього року. Ми точно зберемо менше, ніж було минулого року. І це менше по зернових десь порядку мінус 10 мільйонів тонн. А це однозначно буде впливати на ціни на продукти харчування цієї осені.
На ціни може також впливати відключення електроенергії, зауважив експерт, оскільки це ускладнить сушіння культур, таких як кукурудза. А для тваринництва і молочного сектору це теж може виявитися проблемою, бо кукурудза є основою комбікормів, які складають значну частину витрат на виробництво яєць. Олег Пендзин навів також приклади з певними економічними показниками, а також поділився прогнозами щодо можливості зростання цін цієї осені.
У прогнозі на наступний рік Національний банк і Міністерство економіки закладає 10% інфляції. Тобто орієнтовно ціни в вересні, в жовтні будуть рости. По продовольчій групі, напевно, буде трошечки рости в ціні хліб десь 1,5-2% в місяць. Ми, напевно, побачимо ріст круп'яних.
Зростання вартості зернових позначиться і на інших видах харчових продуктів.
Об'єктивно, в зв'язку з ростом цін на зернові буде рости молочка і власне, м'ясні вироби. Десь приблизно ми очікуємо ріст на рівні 3-4% за вересень-жовтень.
Однак, якщо говорити про овочеву групу продуктів на поточний момент, то вона в деяких позиціях навіть дешевша, ніж у минулому році.
Сьогодні поки що ціни на овочі дешевші, які були минулий рік, окрім, власне, огірків, які є дорожчі, окрім молодої капусти і винограду. Тобто поки що, окрім тих трьох, скажімо, позицій, все є дешевше. Що стосується цін на томати, вони є дуже різні. Томати українські з відкритого ґрунту можна сьогодні взяти по 22-23 гривні кілограм, а проте достатньо багато імпорту, по 40, по 50, по 60 гривень різних сортів.
При цьому всьому, у незалежності від того, наскільки збільшиться чи зменшиться врожай, чи буде здорожчання або ні, продуктів харчування в Україні вистачить для того, щоб забезпечити внутрішній попит, зазначив експерт.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.